Третину життя. Саме стільки часу ви проведете уві сні. Цей факт вам може подобатись, бо сон штука приємна, а може і не подобатись, бо вам не вистачає 24 годин, щоб зробити всі справи, а тут ще й третину дня потрібно пропустити, заплющивши очі. Однак, незалежно від вашого ставлення, сон своєї важливості не втрачає. Дане відео буде суто практичного характеру, мінімум роздумів, максимум корисних порад, які допоможуть кожному покращити свій сон і як результат покращити всі аспекти життя. Та все ж слід почати з того, навіщо живі істоти сплять взагалі. Причин декілька, і вони взаємопов'язані. Перша – це обертання Землі навколо своєї осі, 24-годинний цикл, під який підлаштовується більшість істот, в тому числі й люди. Друга причина – вночі холодно, і щоб не витрачати зайву енергію на зігрівання тіла, живі істоти, так би мовити, придумали проводити цей час у гібернації, охолоджуючи тіло до настання ранку. Однак основною метою сну є відновлення організму, а саме відновлення рівня глікогену. Глікоген – це полісахарид, також відомий як тваринний крохмаль або гомополімер альфа-глюкози. Глікоген – це штука, що знаходиться в печінці і м'язах і допомагає вивільняти глюкозу, вивільняти енергію, яку ви спожили з їжею. Глікоген є таким собі резервуаром енергії для тіла під час фізичної активності або в періоди підвищеної потреби в енергії, наприклад, під час захворювання. Сон, так би мовити, лікує організм, готує його до нового дня, в якому потрібно робити багато енергозатратних речей. І всі ми знаємо, що відбувається, якщо не виспатись. Ти втомлений, роздратований, постійно позіхаєш, одним словом, не найприємніший стан. І це лише короткострокові наслідки. Якщо організм буде позбавлений нормального сну на постійній основі, то в двері можуть постукати погіршена пам'ять, ожиріння, депресія, тривога, зниження лібідо, передчасне старіння та багато інших жахливих речей. Тобто сон – надзвичайно важлива складова здорового життя. Однак, як має виглядати ідеальний режим сну? Це 7, 8 чи може 9 годин в ліжку? Насправді цифра залежить від багатьох речей: від віку, чим людина старша, тим в середньому їй потрібно менше годин сну, від фізичного навантаження, чим його більше, тим відповідно організму треба більше відновлюватись, від пори року та навіть від того, чи дрімаєте ви годинку в день чи ні. Люди різні, мені, наприклад, 7 годин недостатньо, і в той же час маю знайомих свого ж віку, які можуть виспатись і за 6,5 годин. Визначити найкращу тривалість сну можна лише виходячи з власного досвіду та самопочуття, однак в середньому це 8 годин. В той же час є речі, які стосуватимуться всіх людей без винятку, а це світло та їжа. На мою думку, більшість людей не усвідомлюють всю силу, яку має світло або його відсутність над нашим організмом.
Буквально кожна клітина твого тіла має годинник, що регулюється світлом. Тому коли серед ночі в очі світить екран телефону, тіло думає, що ніч ще не настала, а це збиває циркадний ритм і з часом зіб'є ваше здоров'я. І не треба думати, що понизивши яскравість до мінімуму, ви відвернете негативні ефекти. Навіть найменша кількість світла після 10-ї години вечора буде шкідливою. Взагалі, сон слід сприймати не тільки в рамках часу, коли ви в ліжку, а й враховувати декілька годин до того, як ви підете спати. За 2-3 години до сну краще не споживати велику кількість їжі, не виконувати важкі фізичні вправи та не бачити яскравого світла. Головна мета – це підготувати організм до сну. В одному з відео я вже розповідав про важливість доволі низької температури кімнати в нічний час, близько 18 градусів. Напевно, ви знаєте, як приємно висунути ногу з-під ковдри вночі влітку. Таким чином, під час сну ви несвідомо регулюєте температуру тіла. Щодо пози сну, то не варто спати на спині чи на животі. Кращим варіантом є сон на боку, з рукою під подушкою і з подушкою між ногами. Довго пояснювати, чому це так, кому цікаво, подивіться відео в описі. І ось, ви зробили все як треба, ви виспались, прокидаєтесь вранці і перше, що робите, берете в руки телефон і продовжуєте лежати. Гіршого ранку придумати важко. Адже найперше, що необхідно зробити вранці, це запустити циркадний ритм за допомогою сонячного світла і саме сонячного світла на дворі. Справа в тому, що вікна створені для того, щоб не пропускати ультрафіолетові промені, а саме такі промені найкраще допомагають прокинутись та отримати необхідний зранку сплеск кортизолу. Ранковий контакт з сонячним світлом відповідає не тільки за активність впродовж дня, він також дозволяє засинати скоріше і глибше. Недарма в школі нас всіх вчили робити зарядку вранці на дворі. На мою думку, це одна з найпотужніших звичок, яку мають мати всі. Це все, звісно, чудово, кращий, але що мені робити, як вже роками я лягаю спати після опівночі, а то й пізніше? І скільки я не пробував нормалізувати режим, мені не вдається. Для людей з порушеним режимом сну у мене є метод, який за тиждень дозволить відновити нормальний сон. Припустимо, зараз ви засинаєте о першій ночі, і вашою ціллю є змістити цей час хоча б на 2 години і лягати в ліжко об 11 вечора. Беремо 120 хвилин, розділяємо на 7 і отримуємо 17, тобто кожен день ви маєте засинати на 17 хвилин раніше, ніж учора. З цим допоможе те, що за декілька годин до сну ви уникнете прийому їжі та сильних підйомів кортизолу. Перед сном краще зайнятися чимось розслабляючим, наприклад, читанням книги, прийманням гарячого душу або навіть медитацією. Застосовуючи такий комплексний підхід, вам вдасться якісно змінити свій режим сну за доволі короткий період. Однак зі сном, як і з усіма іншими речами, найголовнішим є дисципліна. Чим довше ви будете дотримуватись режиму, тим легшим він для вас стане. Спочатку здасться неможливим лягати о 10 і прокидатись о 6, та з часом ви зможете вставати в таку рань навіть без будильника. Хочу сказати декілька слів про сов і жайворонків.
Взагалі, більшість людей не відносяться ні до одного з типів. Лише невеликий відсоток має циркадні відхилення, що впливають на підвищену активність увечері чи вранці. Однак більшість тих, що називають себе совами, насправді мають погану гігієну сну. Згідно з дослідженнями, так звані сови частіше мають проблеми зі сном, з психологічним здоров'ям та навіть з ожирінням. Подумайте самі, донедавна люди не могли контролювати світло й темряву, тому спали відповідно до положення сонця на небі. Лягали скоро, але й прокидались з настанням світанку і від того були здоровіші та мали більше енергії. А зараз ми маємо свої власні світила, які часто лише погіршують наш сон. Ні, я не кажу відмовитись від технологій і повернутись в кам'яний вік. Просто хочу, щоб ви контролювали своє середовище, а не навпаки. Якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити лайк та підписатись зі дзвіночком. У разі, якщо вже задонатили на ЗСУ і маєте зайву копійчину, можете підтримати канал фінансово, як це зробили прекрасні люди з ніками Folder of Putin та Ковачка.